Зв'язківці кажуть, що зв'язок як кисень. Ти його помічаєш, коли він зникає. Ось саме тут народжується цей кисень, яким дихає шістдесят восьма окрема єгерська бригада.
В уявленні м, цивільної людини, яка каже, що просто е, зв'язок – це є рація, це неправильне уявлення. Для того, щоб та рація функціонувала, ззаді працює не один десяток людей.
Ретранслятор, фідера антени, мачти, вишки, генератори, акумулятори. Це потрібно все в сильну команду, яка це буде обслуговувати, яка цим буде займатися. І це, це як живий організм, на який треба постійно дивитися і за яким постійно треба слідкувати.
Тобто тут відбувається саме програмування, тут люди надають мізки.
Програмування даної ретрансляції. Надають мізки дані ретра-, дан, дан, даному ретранслятору, даній рації, щоб вони між собою могли спілкуватися. Щоб командир, який сидить в командному пункті, міг чітко, якісно віддати наказ е, солдату, який є в окопі. Далі інші хлопці е, працюють в полях, аби забезпечити цей зв'язок вже в полі. Розгортання ретрансляторів, розгортання всього і, звичайно, його обслуговування.
Дивлюсь, людина робить мікросхему, я правильно розумію? Це прям треба її виробити власноруч, не замовляти, а прям взяти і зробити?
До того, як замовляти, її треба розробити. Оце от саме розробка є.
Так, це йде розробка. Плата.
Плату, плату саму я роблю. А хлопці, якщо наброси делать, я роблю схему.
Що означає розробити плату? Скажіть мені, як піхотинцю, що означає розробити плату?
Придумати з нуля.
Придумать з нуля?
Спочатку просто на аркуші набросками от від руки розв'язку всю повністю, а потім вже переноситься це все на плату. І пр- пробний варіант робимо, а потім вже замовляємо. Я, звичайно, водій. Я закінчував, е, так сказати, технікум водій електрозварник.
В основному все, що було хобі, то стало роботою.
Да.
Коли ми говоримо, що там солдат кричить в рацію чотири п'ять нуль, ми говоримо тільки про окопи. Так, радіозв'язок або проводовий зв'язок – це один елемент, але ми не забуваємо про дронщиків, так? Тобто це наші еф пі ві, це наші розвідувальні дрони, це дрони зі скидами. Який зв'язок вони використовують? Вони використовують зв'язок супутниковий, наприклад.
З півроку назад освоїли відновлення старлінків. Тобто, якщо він пошкоджений, там осколками, що ще.
Що б на це сказав Ілон Маск?
<laughs> Я навіть, може, і не знаю, що ми таким займаємося. <laughs> Ну, в штатку до себе, напевно, не забрав би.
Е, зараз переробка кумів для мавіків, е, тобто так взагалі він літає на одній батарейці, ми перероблюємо, кидається чи зверху, чи знизу мавіка і з'єднується паралельно. І це десь ще плюс хвилин п'ятнадцять-двадцять польоту. Тут вибір такий, чи для розвідки два акуми, чи скид, але один акум. Розбирається батарейка, допаються проводочки, дві батарейки і з'єднувач. Просто з'єднуються дві батки, отак і сюди.
Угу.
Включай, е, ця включається, потім включається ця, з'єднується і продовжується час.
Але є такі на загал думка, що прям у ворога дуже ефективний зв'язок, що вони прям щодо зв'язку, то прям такі круті-круті.
Я не можу так сказати. Можливо, десь на рівні бригад, корпусів армійських, можливо, в них щось таке є, але якщо ми конкретно беремо їхню піхоту, в них постійні скарги на те, що в них є проблеми з зв'язком. В них буквально може бути на двох краях посадки два різних підрозділи, вони між собою не взаємодіють, вони е, не, е, не мають е, налаштованих рацій на спільний канал, і в них починається нерозберіха. Е, Ще з харківського напрямку я знаю, що от конкретно точно знаю, що одного, один момент противник просто штурмував свої позиції. Штурмував свої позиції, і пройшло кілька годин, поки вони зрозуміли, що вони дійсно штурмують свої позиції.
Я спитав у хлопців, чи знають вони, що може планувати ворог. Хлопці відповіли так, у них трохи є інформації від ворога. Це радіостанції росіян, які за невеликий час потрапили до рук наших бійців. То так, ми трохи чуємо орків. Ви спілкуєтесь чи спілкуєтесь з іноземцями, з якимись іноземними фахівцями у вашій галузі, і що вони кажуть на те, що ви робите?
Їхні сили засоби коштують в рази, в рази дорожче. І для того, щоб наситити таку велику армію, як наша, потрібні колосальні кошти. А ми фактично за допомогою сучасних технологій, оскільки їхні засоби були розроблені там, скажімо, двохтисячні роки, дві тисячі п'ятий, там, дві тисячі десятий, це вже в світі ай ті це застарілі технології. І на базі сучасних технологій ми можемо в сотні і тисячі разів дешевші рішення пропонувати, які будуть виконувати ту саму, той самий функціонал.
Цей сам акумулятор, оцей корпус друкується в три де принтері.
Вот, вот він, да.
А вот так вот он розробляється.
Ви в програмі розробили е, саму модель цього е, акумулятора, да?
Так.
Ну, я не знаю, корпусу для акумулятора.
Да.
І потім е, друкуєте його для того, щоб просто не замовляти окремо і не купляти.
Так. По себестоимости выходит семьсот гривен вместо купленных. Ну, продаются от двух с половиной до четырёх тысяч. В четыре раза дешевле, плюс емкость в два раза больше.
Чотири рази.
Это заготовочка. Сюда аккумуляторы. Аккумуляторов по бокам нема. Вот так вот.
Все, собирается, пакуется, паяется. И в итоге получаем батарейку. Принтер я увидел первый раз тут, наверное, у березні цього року.
Цього року.
Да. Эту программу увидел через неделю, когда понял, что готовых моделей мало, надо самому моделить. Увидел, освоил.
А як осваював?
Сложно. <laughs> Долго. Ну как долго? Две, три недели. Вот, вот эту батарейку я сделал за... Ну, от того, как я поставил программу и вот уже домоделил батарейку, хотя ее еще переделывать надо. Прошло месяц.
Завдяки нашим, скажімо так, талановитим програмістам, завдяки нашій потребі, нашому народу ми розробили дешевий, відносно дешевий, навіть якщо він коштує там сотні тисяч доларів, це копійки. Це засіб, який, ну, так само частково перевернув хід війни, прискорив, модернізував і так далі, і так далі. Тому нашим партнерам, в зв'язку з тим, що вони не беруть е, участі в активних бойових діях, вони, е, їм не, не потріб, нема потреби розвиватися в силах і засобах. В ті засоби сили, які в них були розроблені на протязі там останніх тридцяти-сорока років, вони вважають, що їм буде достатньо для того, щоб протидіяти будь-якій армії. Але як тільки будь-яка армія вступає в війну, на її заходи знаходяться проти заходи, і після того потрібно розвиватися. І наші партнери, я впевнений, розвиваються, але не настільки стрімко, як ми, не настільки ефективно, як ми, і з набагато більшими бюджетами. Набагато більшими. Навіть є такі сили і засоби, які вони нам присилають, які є неактуальними.
Наприклад.
Їхній керований снаряд, як же він називається?
А, Ескалібур.
Ескалібур. Не дуже дорога штука, один снаряд коштує сто тисяч доларів, але противник навчився з ним боротися, він, можна сказати, неефективний. Тобто це звичайний снаряд, який буде летіти, противник засобами ребом його глушить, і він просто падає як звичайний снаряд. Все, воно, воно не актуальне. Скільки мільярдів вони закопали просто під землю, тому що вони не розраховували на технологічну війну. Все, що тільки можна придумати в світі, давайте так скажемо чесно, все випробовується тут. Ну, все. Вся техніка, е, напевно, кожна країна світу, незважаючи на те, там, що є можливість, нема можливість, хоче відправити будь-яку свою техніку для обкатки. І на будь-якій міжнародній виставці, е, коли буде, знаєте, відмітка, що була е, на війні в Україні, е, вартість цієї техніки зразу зростає.
Зв'язок — коштовна річ. Постійно треба гроші.
М, <laughs> Таке провокаційне питання, <laughs> якщо чесно.
На що зараз збираєте гроші?
три де-принтери. У нас зараз багато чого. Ми е, перейшли на свою три де піч-, е, три де-друк. Ми е, друкуємо батареї для радіостанцій, друкуємо допол-, дополнительні батареї для дронів. Тобто пластик, принтери, сопла і так далі. Ну і с-, е, швидкість прийняття рішень. Прийшли, надо, надо, блин, двадцять батарей. Нема питання, вони вже в мене лежать, готові.
Ось тут буде ку ар-код, на який ви зможете задонатити на потреби шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, саме на смерть росіян.
Дякую.